Привіт, пізнавайлики! Ось і осінь прийшла. Я був сьогодні у школі. Щось мій шкільний автобус затримується. Почекаю, подихаю свіжим осіннім повітрям. Ой, що це відбувається? Так швидко хмари набігли. А я з собою не взяв парасольку, та й сховатись немає де. Школа вже зачинена. Я придумав. Можливо, ви мені допоможете розігнати хмари? Давайте разом на них подмухаємо. Тоді, може, вони змінять свій напрямок і почнуть рухатись в інший бік. І я під дощик не потраплю. Не хотілося б змокнути. Спробуймо. 1, 2, 3. Почали. Дмухаймо сильно-сильно. О, дивіться, всі хмари розігнати в нас не вийшло. Наче взагалі ніякі хмари не почали рухатись. Але з'явилась дуже цікава хмаринка. Що на ній намальовано? Млинці. Я думаю, що нам хмаринки підказують, що треба виконати вправу для того, щоб дощик не пішов. Давайте спробуємо. Ви пам'ятаєте, як виконується вправа млинчик? Язичок витягуємо, і він лежить, відпочиває на нижній губі і при цьому не рухається. Починайте, і будемо дивитися, як себе буде вести хмаринка. Чудово, дивіться, хмаринка дійсно полетіла у інший бік. Значить, ми з вами на правильному шляху. Продовжуємо. Знов починає гриміти. Давайте ще дмухати, щоб до мене дощик не підкрався. Готові? Починайте.
А на цій хмарці вправа коник. Клацаємо язичком. Готові? Починайте. Хмарка зменшилась. Зараз зникне. Які всі молодці. Ще багато хмаринок. Дмухаймо. Вправа бегемот. Широко відкриваємо ротик і тримаємо його відкритим. Готові? Виконуйте. І ця хмарка полетіла у протилежний бік. Молодці. Готові дмухати? Вперед. І вправа гойдалка. Язичок піднімаємо до носика і опускаємо до підборіддя. Згадали? Виконуйте. Хмаринка полетіла! Ура! Вже менше хмаринок. Супер! Вже потроху видно блакитне небо. Ще подмухаємо і розберемося з усіма хмаринками. І побачимо з вами сонечко. Готові дмухати? Починайте. І вправа парканчик. Поставили зубки на зубки, натягуємо посмішку і не відпускаємо свої парканчики. Готові? Вперед! І ця хмаринка зникла.
Приготувались дмухати? Починайте. І вправа варення. Облизуємо губки і язичком по колу. Готові? Вперед! Супер! Ще на одну хмаринку стало менше. Хто порахує, скільки залишилось хмаринок? Правильно, 5. Давайте спробуємо ще зменшити кількість цих хмаринок. А то чуєте, гримить, гримить. Дмухайте. І вправа трубочка. Витягуємо губки вперед і тримаємо. Починайте виконувати. Супер! Хмаринка полетіла в інший бік. Молодці! Дякую вам. Дмухайте. І вправа годинник. Рухаємо кінчиком язичка одного края ротика до іншого. Згадали? Починайте. Супер! Хмарка зникла. Ще трошки, готові дмухати. Починайте. І вправа чашка. Піднімаємо кінчик та бічні краї язика з положення млинчика та утримуємо це положення. Приготувались? Починайте.
Молодці! Хмаринок стає менше з вашою допомогою. Дякую. Не будемо гаяти час, будемо дмухати. Адже хмаринок стає менше, а все одно гримить. Починайте дмухати. І вправа маляр. Піднімаємо язичок вгору і водимо ним по піднебінню, наче пензликом. Готові? Вперед! Супер! Дякую вам за допомогу. Залишилась остання хмарка. Готові і її здмухати? Починайте. І вправа чистимо зубки. Водимо кінчиком язичка по зубках, наче чистимо їх. Згадали? Вперед! Ура! Небо блакитне, сонечко нас вітає. А ось і мій автобус. Дякую вам, пізнавайлики, і до нових цікавих зустрічей!